Ох.
Е, що там вони? О. Е.
Е, м? Що за...
Ну.
Ай! У мене два хп з половинкою.
Нафіг.
Що це?
Ех.
Дай мені.
Що з тобою? Чого в тебе одне око червоне?
Нічого. Що?
В прямому?
Око?
Да, йди.
Можна я візьму м'ясо?
Подивись в воду.
Можна я візьму м'яско і хлібчик?
Да.
Офігеть.
Боже. Ми потім яке, якось попробуємо знайти а- антидот.
Попробуємо. І да, ну, город уже трохи збільшили вже.
Нарешті.
Да, ми поробили трошки.
Мені треба відхилитись.
Мотигою.
О, да, я пісок добув. Три кусочка тих, як говорив.
Да.
Де, де, а його можна тут?
Ну, взагалі-то треба два.
Ем, уже два.
Якщо що.
Уже два. На жаль.
Поклади. Зараз ми скрафтимо противогаз.
Коротше, я знаю, як крафтиться.
Що?
Костюм з противогазом. Я знаю, я знаю конструкцію. Ну, не конструкція, а типа, ну. Я не знаю, як це назвати.
Буде.
Хто, хто піде на розвідку, щоб шукати всі матеріали для противогазу?
Е, давайте, давайте я.
Так вже є ж.
Ні.
Нас нема.
А, точно. <laughs>
Це може сон вже тобі.
Сон якийсь сниться.
Мені просто снилося.
Ото я оце, е, стекло тепер плавати заберете.
Так.
Давайте я, давайте я піду.
Стоп, що?
Якщо що, я буду крафтити.
Дерево!
Що? Це я його, да, поставив, щоб е, переплавилось пісок.
Так быстро. Дерево ми хранимо.
Я зроблю противогаз, е, дам е, Ноксісу.
Так, вже д- два є.
Що?
Два є. Два є стекла. Те- Надо всі матеріали другі.
А треба.
Ну, кстати.
Давай, давайте я скажу.
Ей, воєнний, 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 воєнний.
Нитки.
Питання одне до тебе. Чи тебе Ноксіс звати?
Я пішов.
Е, ди, диви, е, диви.
Странний він якийсь.
Надо нитки, кожу і папір.
Угу. Відкрийте там люк, да? Я закрию.
Да, там рычаг.
Я що відкрию?
Переробили трошки.
Короче, диви. T V king, T V king, дай тут.
А.
Це це забираємо, це теж
Що?
Диви, я зроблю противогаз і
скелет.
Да.
противогаз е, дам воєнному.
О.
Ага.
Кстати, ти тут.
Чш. Ми маємо його чути.
Так, все, це теж добув. Так, що тут? Так, це ми добули.
Ти ніколи інтересувався, чому воєнного звати Ноксіс?
Це ми добули, лишилось тільки нитки. А нитки де?
Так.
Треба в тушу. Ага, да.
Треба скільки там дві нитки, да?
Так.
Вона випала одна. А тут другий паук.
Він же там трохи.
А, все, добув. Треба тікати.
Там, напевно, гігантські павуки бігають якісь. Мутанти. Відкрий йому двері.
Ну, ну не прості ж там бігають.
Да, бо вон радіоактивні, три реактора зірвались.
Ну тогда ще давно.
Я вернувся, вернувся, вернувся.
Місяць десь тому.
Я все добув, що надо.
Або три місяці тому.
Дом.
Оп, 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 ще якийсь краситель.
Так, верстак надо.
Це всі, всі матеріали.
Верстак я е, цей йду.
Да, да, мені треба, мені кістка випала одна.
Всі матеріали.
Так. Я зараз зупиню, бо це дуже сложний крафт.
О.
А ну стоп! Де матеріали всі?
Е, мені дали.
Віддай мені!
Чого?
Віддай!
А наш?
Надо.
Так я буду крафтити.
То в тебе немає матеріалів.
Яких?
Стекла.
А, ой.
Віддай.
<laughs> Так можна я буду крафтити? Я знаю, як воно робиться. Ще й добре знаю.
Дай.
Наш. Ти будеш крафтити?
Да.
Можна я буду?
<laughs>
Ех, на.
Ну що ви там скоро?
Ням-ням-ням.
Да, він зараз.
А що зараз?
Бістріше.
Тільки, тільки попробуй.
Все, зупини.
Зупинь його.
Все, готово.
Так. Ага, тільки мав поспати піти. Що там?
Ось. Нам надо ще дев'ятнадцять кожи. <laughs>
Я проснувся, я проснувся.
Я шучу.
Противогаз созданий.
Да.
На мені.
О, нормально, може мені ти так, ти і так робот.
Стій, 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 стій.
На.
Ей. Тільки немає поножі.
Кому й дати шлем? Золотий. Він вогнегістійний під воду водний.
Стій, на. На і на.
Ся, ся, ся.
Це просто кожана броня, чи е, ми.
Яка захищає?
Ну да.
Від радіації?
Ну да.
А ну. Ще й по ножу би. Кому дати це кольчужний нагрудник? Він теж він, тро, він не так сильно захищає, як ця броня, ну він теж трохи захищає від радіації.
Мені давай. Ну давай.
Тобі?
Так.
Все.
Кстати, можете даже не питатися, чому краситель був жовтий, а шлем зелений.
А так.
Це секрет.
Надіюсь, ти бобів не їв.
<laughs> Та ні, та ні, не про це я маю на увазі.
Ну що, виходите, типу, мені вже йти?
А то он ж можна було скребти. З потолка.
Розкрили мене.
Я поліз.
Не воняє тобі там трохи в шлему?
Ні.
Ні, я не маю це на увазі, я маю на увазі про мох.
Мох екологічно.
Що?
<laughs> Я маю.
Мох це екологічно для красителя.
Короче, йде.
Так, я зупи...
Ну, типа не воняє.
Я, з- я зуп...
Мох не воняє, не воняє, ні, ні.
Угу. Я зупиню і почекаю. Так, так, так.
Там якісь виживші.
Виживший?
Бродячий чи що?
Не знаю.
Зараз, давайте быстро за мною. Я, я бачу, куди він йшов.
О, ні, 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 я без маски і без нічого.
Блін.
Без маски?
Да.
А ну йди сюди.
Що таке?
Боже, все згорівше.
Сиди в тому, у тебе може радіація здіти. Сиди, не виходь.
Е, е, Боже,
Камера!
На, на, на.
Камера!
мене щось тошнить.
Дай а камеру ви.
Е,
Я донизу. Оп, стоп. А, точно. Оп.
Куди ти йди? А ну быстро сюди.
Я надів шлем. Я йду. Хорошо, що в мене в камера вставлена.
Стоять. Будь ласка, стій. Ти знаєш, де ти зовсім?
Боже, все виглядить таким красивим, ну насправді. Диви, що з землею.
Та я бачу.
Вона просто обгорівша. І це ще тільки.
Він пропав кудись.
І при... І це ще тільки другий етап.
А що там містер Гамстер пропав кудись? Помирати.
Де містер Хамстер?
Він пішов вмирати.
Якщо хтось думає, то ці дерева не можуть.
Ну що ти там скоро? Що з камерою случилось?
Да.
е,
Трошки поміхи. Ти що, хамстера вдарив?
Чекай, чекай, чекай. Плюнув в рот. Він ковтне.
Що з хамстером?
О, боже, фу.
Він, він тебе плюнув.
Що з ним?
А ну, иди сюда, иди в туалет, быстро, быстро.
Е, не, е.
Быстро.
Ай.
Звідки дай тризубець?
А? У мене був завжди він.
Звідки дай тризубець? Чого?
То я, коротше, цей, коли вийшов на радіацію, а я був без маски ніякої, типа, бе, бе, без,
Бла-бла-бла, без маски. Дай маску.
На маску.
без шлема, коротше, я був.
Я теж вийшов без маски, але я терпів, а не як ти.
Я. Боже, так в тебе є шлем оцей.
Він від радіації зовсім нульово це спасає.
Мгм. Ну хоча б голову захисти твою.
А ти зовсім хом'як. Ну да, трошки, да. Окей, давайте. О, нормально тут уже почало рости.
Що там, вже город нормально росте?
Трошки вже, да, починаю вже потроху.
Кстати, а як думаєте, може ми почнемо розкопувати оцей вход?
Я можу зараз почати руками. Ні-ні-ні, треба кірка.
Да, в мене є.
У мене є.
Чо?
Все, стой, стій, стій! Хамстер.
А. Ой.
Все, хватить добувати. Не тут. Не надо зараз.
Потом, потом.
Бо, при... Бо с- хамстер, ти розумієш, що воно може обвалитись зараз?
Будемо укріпляти, тоді тільки до далі.
Надо. Так для цього взагалі надо дерево.
Тихіше, тихіше. Просто.
Ми.
А дерево зараз обгнивше.
Ну.
Ми камнем зробимо.
А.
Дайте мені відро хтось.
Відро?
Да, дай відро.
Відро. А, в мене є відро.
Дай відро. Ну просто да, дай відро.
В мене є одне відро. Запас було.
Дай мені те відро.
На.
У мене є ідея.
Оп.
Може отут.
І дай кірку, будь ласка. Мені надо.
Е, е, T V
Кірку.
Я тобі верну.
King, T V King.
Стій.
T V King.
Що?
На слово надо дати.
Ідіть, ідіть.
Іду.
Може мені отут розкопати, і ми тут будемо щось хранити?
Да, розкопай. Ну диви легенько, копай не быстро, поняв? Я вже бачу, що ти быстро копаєш.
Ладно, тоді будемо робити.
По, поти, потихіше, потихіше копай, щоб воно, якщо що, не обвалилося. Бо це буде.
Фейл.
Так, все, я зробив, можеш забирати.
В жизни.
А?
Можеш забирати.
Це буде тоді фейл в жизни.
Угу.
Я тут одне зробив для нього. Що він зі мною зробив? Я йому закрив. Поняв, містер Хамстер?
Ах ти ж.
Я поняв. Ну ти, е, що я виходжу опять наружу?
Так.
Ну, що, е, чи що там, е, зарядка там не кінчається, що зараз?
Потихеньку.
Да, на камері в зарядки вже стільки.
Енько.
Три заряда!
Ну, почти.
На камері три заряда.
Ну, почти.
Я бистріше піду, потім включимось, добре?
Давай, давай.
Давай.